Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая, і сьогоднішнє відео буде узагальненням усіх книг, які я прочитала, всіх відео, семінарів, які я прослухала по розвитку, які допоможуть вам полегшити ваше життя. І вирішила узагальнити саме у 8 способах, лайфхаках, порадах, які саме я використовую, якими я з радістю поділюся з вами. Отож, 8 способів, які допоможуть тобі полегшити твоє життя. Ми з вами розпочнемо із пункту, який буде здаватись дивним, але він є рушійною силою, тобто те, що допоможе саме тобі полегшити твоє життя. Це спробувати щось нове. От, наприклад, ти дивишся це відео, для тебе це, можливо, буде якоюсь новинкою, тобто ти випадково на нього натикнувся, бо на будь-яке інше відео стосовно розвитку, читаєш книгу. Це вже буде способом, який допоможе тобі полегшити життя. Тому що якщо ти використаєш якусь пораду, лайфхак, можливо, що це може бути якась дрібниця, щось одненьке, і це вже допоможе тобі полегшити твоє життя. Те, що найбільше мені полегшує твоє життя, те, що тобі найбільше полегшує твоє життя, це наші думки, тобто відсутність тривожності, якогось страху, якогось побоювання. Це дійсно так. Тобто думати більш позитивно, думати, що все вийде, думати, що все буде на краще, це вже є спосіб, який допоможе тобі полегшити твоє життя. Треба написати, наприклад, якийсь твір, вірш, або виконати якесь домашнє завдання, або справу по роботі. Як допоможе саме думка, що все вийде, полегшити тобі життя? От уяви, що перед тобою є задача, і ти такий думаєш, скільки там роботи, або як мені це встигнути, або ой, мені треба ще встигнути поснідати, ой, мені треба ще те, те, те зробити, і ти відкладаєш цю справу, свою роботу, свою задачу на потім, але вона все ще є у тебе в голові, і ти постійно про неї думаєш, і це тебе пригнічує цілий день, ти за це переживаєш, потім ти знову ж таки згадуєш про неї, ти думаєш, йой, скільки мені ще там роботи робити, або йой, це буде якось важко, бо ти вже почав її робити, і ти думаєш, що ой, якщо мене не вийде, типу, я вже думаю, як мене будуть сварити, або я отримаю погану оцінку. І саме оце, оці якісь муки, оця тривожність, вона не покращує, не полегшує, а навпаки робить важчим твоє життя, робить таким ніби складним, що насправді це лише твої думки. Ти маєш просто докласти усіх своїх зусиль і зробити це завдання, і думати, що от воно буде зроблене, воно в тебе вийде. І ще до цього пункту дуже важливо думати, що все буде добре, більш якесь позитивне мислення прослідковувати у своїх знайомих, у своєму оточенні. Наприклад, якщо біля тебе є якісь люди, які постійно думають, що все буде погано, говорять лише про погані новини, розповідають лише про якісь свої невдачі, то ти просто можеш сказати: Друже, давай, будь ласка, ти будеш більш позитивним. От дійсно, це, здається, можливо, грубо буде, що ти, але з іншого боку, це дійсно полегшить тобі життя, тому що ми здатні переймати емоції інших людей, і ти будеш носити вже в собі отой тягар якогось негативу. Але якщо ти навіть своєму другові можеш допомогти, тобто коли ти йому кажеш, ну думай більш позитивніше, можливо, навіть його життя хоч трішечки покращиться, і він просто буде бачити більш якісь світлі сторони у своєму житті, і це полегшить і тобі життя, і йому. Наступний лайфхак, яким я користуюся вже більше 3 років, він буде пов'язаний більш з технічними моментами, тобто із певними додатками, які я використовую. Це нагадування. Тобто записувати всю інформацію, мати нотатки. Це може бути і гаджети, наприклад, як я більш звикла, і може бути в паперовому форматі. Що це означає? Це не просто тобі треба складати списки в нотатках або ставити нагадування. Ні, це означає реально записувати будь-яку інформацію, будь-яку важливу для тебе. Наприклад, в минулому я коли ходила до лікарів, вони мені розповідали, що мені робити, або якими ліками користуватись, записували там мені на листочку. Я сиділа, просто така слухала, типу, добре, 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 угу. Потім йдеш від лікаря, і ти такий дивишся на його почерк, і ти просто не розумієш, що тут написано, що тобі дійсно робити. Зараз у мене є звичка, коли мені навіть лікар каже щось робити, я вже сиджу і в нотатках записую все, що він мені говорить. Хоча, можливо, це буде здаватись дивним, це трошки буде незвично, типу, що людина тобі говорить, а ти в телефоні сидиш, але просто це дійсно корисна звичка, яка мені допомагає в житті. Також нагадування, наприклад, якщо мені треба післязавтра піти щось купити або там забрати якусь посилку, я все рівно це роблю в нагадуванні, записую. Звісно, я можу це не забути, що це важливо, але краще хай воно мені завтра нагадає і післязавтра. Тому що, можливо, мені треба буде ще щось підготувати до того моменту. Можливо, там, якщо я буду йти по якусь довідку, то мені треба наготувати ще одну, або от просто розподілити свій день. То дійсно робити нагадування наперед, записувати інформацію, занотовувати, це дійсно дуже полегшить тобі життя. Наступним способом буде пріоритет. Це означає обирати найважливішу справу для себе. Як це може полегшити твоє життя? Мені це дуже полегшує. Наприклад, у мене почався день, і я собі відпочиваю зранку, тому що в мене є якась моя магія ранку, якою я займаюся. Потім я знаю, що у мене є справи, які мені треба зробити. І це, звісно ж, трішки давить, особливо зранку, коли ти такий розслаблений, ти наче нічого не хочеш робити, ти думаєш іноді, а може я зроблю це пізніше? І ти йдеш, починаєш відпочивати. Засиджуєшся в тіктоці, можливо, ти включаєш телевізор, дивишся якийсь серіал, чекаєш наступну серію, приходиш в ноутбуці, шукаєш продовження цього серіалу і вже ввечері згадуєш про роботу.
Але протягом дня у тебе знову виникає така тривожність, що тобі треба щось зробити. І у тебе такий тягар на серці, на душі, що ти щось не зробив. Або, наприклад, тобі дають якусь задачу, і у тебе є тиждень її виконати. Такий: клас, я колись та її зроблю, в мене є тиждень. І протягом всього тижня ти також тривожишся, тому що ти думаєш, ой, треба це почати, треба почати, треба почати цю роботу робити, треба вже сісти якось робити, треба вже якось подумати, як це робити. І ти також протягом всього тижня переживаєш за це, думаєш про це, тобто твої думки, вони не мають спокою. І саме пріоритет тобі допомагає в цьому. Мені дійсно дуже допомагає. Тобто я спочатку знаю, що мені треба зробити якусь мою роботу, і тоді я буду відпочивати. Тобто по пріоритеті я знаю, що я більш буду переживати за роботу мою, за моє, наприклад, навчання якесь, ніж за відпочинок. От тобто за те, що ти найбільше переживаєш, тривожишся, варто зробити спершу. Це дійсно дуже полегшить тобі життя, подарує тобі душевний спокій. Друзі, наступна порада – це буде найновіша, інноваційніша порада, яку, можливо, ви колись чули. Вона називається «Забудь про фразу «не знаю». Я особливо прослідковую це на роботі. Коли тобі керівник каже, ти можеш зробити те-то, те-то, або ти знаєш, як це зробити, або ти не міг би зробити те-то, те-то. І ти такий кажеш, ну, якщо чесно, я не знаю, як це можна зробити. І керівник уже таки дивиться на тебе, думає, ти дійсно, типу, не знаєш. Хоча по факту ти дійсно не знаєш, але коли ти говориш замість «не знаю», я спробую, або «добре, я подивлюсь, як це можна зробити», або «гаразд, я спробую це вирішити». Тобі треба замінити фразу «я не знаю» на «я спробую». В очах свого керівника, свого колеги, свого друга, наприклад, ти будеш уже більш якоюсь свідомою, самостійною людиною, яка, якщо навіть і не знає, вона може навчитись. Тому що саме фраза «не знаю», вона більш відноситься до тих, хто не любить виконувати якусь роботу або кому важко дається якісь завдання. А зараз в сучасному світі всі шукають якихось проактивних, таких гіпервідповідальних, таких, що можуть самостійно знайти якісь рішення, самостійно спробувати, зробити. І саме такі люди зараз дуже цінуються, особливо у сфері праці. Цей пункт, він змушує твій мозок думати. Одним із яскравих прикладів, як використовувати цей лайфхак, є фільм «Диявол носить Прада». Я його нещодавно передивилася ще раз. От там просто яскравий приклад, коли є секретар-помічник, якій дають завдання, і вона дійсно не знає, як його виконати, але вона йде і робить, вона шукає спосіб, як це зробити. Коли фраза «я не знаю, я не зможу, я не зроблю» просто не існує. І от саме у цьому фільмі Дуже яскраво показано, що коли ти пробуєш, коли ти шукаєш, це може привести тебе дійсно до успіху і дуже полегшить твоє життя, коли ти вже просто забудеш про те, що я щось не знаю, такого не існує, і ти просто змінюєшся як особистість всередині, ти вже розумієш, що ти вартий набагато більшого, ти розумієш, що коли ти щось не знаєш, ти можеш знайти рішення. І це в твоєму житті, навіть просто в побуті, це дійсно дуже допомагає. Наступний спосіб, мій улюблений, він улюблений, тому що я ним користуюся найдовше, це звичка, яку мені привчили ще з дитинства. Зроби наперед, підготуй наперед. Це дійсно звичка, яка полегшує тобі життя. Коли кажуть, зготуй з вечора свій портфель, з вечора зготуй свій кейс у подорож, або з вечора склади список справ на завтра, щоб ти нічого не забув. Наприклад, навіть коли мені треба зняти відео, я готую одяг свій для зйомки наперед. Як можна в побуті ще використовувати цей лайфхак? Наприклад, у тебе є або косметичка твоя, або аптечка, і ти маєш часто її поповнювати, тому що ти знаєш, що тобі ці продукти необхідні. От, наприклад, у тебе завершується якась помада, можливо, олівець для брів, і, наприклад, на наступний день він уже завершився, ти його не купив, і ти злишся. Думаєш, блін, чому я це не зробив? І ти просто нервуєшся вже, твій день починається якось не дуже. Якщо це аптечка, наприклад, у тебе завершились якісь ліки, якими ти дуже часто користуєшся, і якось тобі треба було терміново якась таблетка, а її просто немає. І ти такий, чому я не купив цього раніше? І ти просто біжиш в аптеку, ти нервуєшся, ти просто якось міняєш свій графік, підлаштуватись під похід в аптеку. І це вже додаткова тривожність протягом дня. Наступний пункт – менше сну або прокидатись завчасно. Це дійсно полегшує тобі життя. Як би це дивно не звучало, менше спати, як це може полегшити тобі життя, якщо ти не встигаєш відпочити. Але це дійсно так. Саме та магія ранку, яку я зранку роблю, вона дуже полегшує мені життя тим, що я зранку вже заспокоїлась, я зранку вже налаштувала себе на більш якийсь позитивний лад, я зранку вже спокійно поснідала, я могла зранку на тіктоці посидіти. Тобто я вже наперед ніби як відпочила, тому що в мене є вільний час. Бо трапляється завжди, що ти приходиш після роботи навчання, і ти просто злишся, що у тебе немає часу на якийсь реальний відпочинок, тому що ти дуже довго їхав маршруткою додому, ти зайшов ще за покупками, і вже там 9-10, і нема коли відпочивати, тобі вже треба спати, тому що завтра знову прокидатись на роботу чи навчання. І навіть здається, що коли ти раніше прокидаєшся, що у тебе набагато більше є часу. Хоча, по суті, ти спиш менше, але здається тобі, що от просто в мене є настільки багато часу для себе, Хоча сон – це також час для себе, бо ти відпочиваєш. Але це якийсь більш духовний відпочинок. Це не означає, що тобі треба спати по 3-4 години, якщо ти, наприклад, дуже рано прокидаєшся. Ні, просто прокидатись трішки раніше за можливості і лягати, звісно ж, трішки раніше, і це просто подарує тобі таке ранкове задоволення. І нарешті це останнє, друзі, це останній пункт у цьому відео, який допоможе вам полегшити ваше життя. Він називається «Перевіряй». Тобто складай якийсь чек-лист, роби перевірку. Можливо, ви знаєте, що таке чек-лист. Це список, який ти пишеш для того, щоб потім поставити галочки, що це зроблено. Наприклад, коли ти їдеш в подорож, ти пишеш список, що тобі необхідно покласти до валізи або що тобі необхідно взяти із собою. І саме це і є чек-лист. Тобто ти потім викреслюєш те, що ти поклав. Це дуже корисна штука. Також, коли ти, наприклад, виходиш з будинку, у мене є така якась звичка, я коли виходжу, я перевіряю, чи в мене вимкнений газ, чи в мене вимкнені праски, чи в мене в розетці нічого немає, чи я, можливо, нічого не забула. Я буває так стою перед дверима і думаю так, ключі взяла, гаманець взяла, сумку взяла, документи, які мені потрібні, взяла, те-те-те взяла. Я така, так, все, добре, пішла. Це дійсно корисна звичка, от просто перевіряти, чи у тебе все є. Також це використовувати у роботі, коли, наприклад, тобі довірили якийсь проект, ти також пишеш чек-лист для того, щоб перевірити, чи у тебе все до нього є готово. Отож, друзі, ми поговорили про способи, які допоможуть вам полегшити життя. Полегшити життя означає позбутися зайвих турбот. Тому що, повірте мені з мого досвіду, що наше життя ускладнює саме тривожність. Коли ми турбуємось про щось, і тому ми шукаємо способи, які допоможуть нам полегшити наше життя, позбутися цього страху, тривоги. Це круто, що ми маємо можливість шукати, пробувати і покращувати своє життя. Отож, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, тому що буде попереду ще багато чого цікавішого, що буде багато корисного. І дякую вам за перегляд ще раз цього відео. І побачимося в наступному. Па-па!